Всім привіт! Це знову я. Зараз на вулиці сонячна погода, світла нема і можна вам трішки басня порозказувати. Минулого разу я вам розказував про те, які були помилки під час будівництва даного будинку. Так як було досить багато коментарів, додаю посилання на відео в опис під цим відео. А на цей раз хотів би розповісти про те, що ми не прогадали під час будівництва даного будинку. Для тих, хто нас дивиться вперше, нагадую, що ми, тобто я з Уляною, будуємо цей будинок з нуля, починаючи від фундаменту. Насправді почалося все з того, що ми розчищали територію, бо були тут страшні хащі. Так що поїхали. І саме перше, що би я хотів би згадати, це те, що наш будинок знаходиться у садовому товаристві і з комунікації у нас лише електрика та інтернет. Першочергово планували ставити відповідну ж електричну плитку, бо в нас то газу ж нема. Потім розглядали варіант напівелектричну, напівгазову, тобто дві комфорки електричний, а дві газовий. Але згодом зупинилися на варіанті, що повноцінний газ. Як він працює? Він працює з звичайного балону, в якому заправлений звичайний автомобільний газ. Ємкість балона, можна глянути, двадцять сім і два літра. Його хватає приблизно на півроку користування. Це воно насправді закривається. Я приготувався, вам відкрив на відео, щоб було ясно, як воно виглядає. А і там ще можна ще щось положити. Відповідно, коли нема світла, у нас працює газ і можна готувати їсти. Єдиний мінус, що сірником треба запалювати, але це зовсім не проблема в порівнянні з тим, що би ми би робили, коли б у нас би не було б газової плитки. А ось таку ми вибрали електричну пічку. Зверху Уляна нещодавно приготувала, вже чекає ватрушки, щоб я з голоду не вмер. А ось так вона виглядає. Всередині є три положення. Досить така велика. Готуємо і піцу, і лазанью. Виробництво, якщо мені пам'ять не зраджується, Турція. І споживання в районі півтора-два кіловати. Здається, півтора. Так що і газова плитка, і практично духовка такого плану присутня. І наступне, що я би хотів згадати, це те, що паралельно з основним опаленням, яке є в будинку, це є тепла підлога, ми ще в куточку поставили таку чавунну буржуйку польського виробництва. Тому що зараз такий час, що толку з тою теплою підлогою, якщо електрики немає в будинку. І ми по факту нею як опалювали, це було наше основне джерело тепла, так і досі опалюємо. Теплою підлогою користуємося дуже рідко, Лише включаємо тоді, коли на вулиці мороз приблизно починається нижче, ніж дванадцять-п'ятнадцять градусів, а так її цілком хватає, щоб опалити будинок, щоб будинку було тепло. Правда, треба піднімати температуру десь до двадцяти чотирьох, щоб на ранок опускається вона десь до вісімнадцяти градусів. Ось, а не включаємо теплу підлогу по першій причині: немає світла, а друга причина — на ділянці є дуже багато дерев'яних відходів. Станом на зараз ми опалюємо, опалюємо рештовкою, яку я розібрав, бо фасад вже готовий, відповідно порубав її на кусочки, і вона ось там дровітні чекає свого часу. За день опалення, точніше вечором ми її запалюємо, приблизно спалюється ось такий кошик дров. Це є десь приблизно десять кілограм там апельсинів колись було турецьких або лимонів, або мандаринів. Давайте зразу і покажу, що в нас там є. Точніше, залишилось. Такий замочок серйозний. І в цілому фруктові дерева, зверху ще трішки рештування залишилося. Знову фруктові, фруктові дерева, сливка трошки, горіха трошки. Одним словом, надіюся, що хватить на цей сезон. Сміття чекає, бо тут сухе місце. Скоро його викину в смітник. Перепрошую за сміття. Більше не буду так робити. І наступне, що я би хотів згадати, це те, що димохід буржуйки ми вивели не через стелю, як в більшості випадків робиться, а через стіну. Там є спеціальні віконечка для очистки, одне і так само внизу є інше. Сажа забивається кожної літа, в кінці літа обов'язкова процедура, яку я роблю. Ці два куска звідси витягую і на вулицю все гарно, красиво палкою все вичищаю. Ось, не відволікаюсь, перепрошую. І <clears throat> прохід йде через бокову стіну. Пояснюю чому. Я працюю, основний вид моєї діяльності на фірмі, яка займається комплектуванням дахів, і дуже часто дзвонять люди з проблемою, що тече дах в районі димоходу. Я вже то стільки наслухався, що <clears throat> обов'язково прийняв для себе таке рішення, що в мене димоходу в даху не буде. Відповідно, вивів його через стіну. З тої сторони також є тут клапан раз для очистки. І тут теж віконечко знімається для горизонтальної очистки. Але в основному саме більше сажа йде безпосередньо в буржуйці всередині. Чим ближче до вогню, саме більше там і сажі. А в кінці дуже мало. Ще планую Ось покажу місце з'єднання з дахом. А верхній кусок метровий, він там, чесно кажучи, на чесному слові тримається. Ще я планую також там зафіксувати розтяжки до даху поставити, але щось руки не дійшли. І ще одне. У нас в будинку немає стін, щоб зробити вентиляційні канали, тому прийшлось вентиляцію робити на даху будинку ближче до гребня. Це є витяжка, так вона виглядає з середини, а зовні я вам зараз покажу. Там іде сто п'ятдесята труба, трошки вище, чим, чим гребінь. Утеплена. Там постійно зимою лід, неясно, чи то вологість, чи то зверху сніг топиться, і воно вентилює. Витяжка така досить серйозно там вентилює, по тій причині, що салфетка туди прилипає аж бігом. Бо вентиляції по-іншому годі придумати, бо збоку не зробиш, бо нахил даху, димохід самого низу не дуже гоже робити. Но одним словом зробили аж там зверху. І, мабуть, що останнє, підзори засипати то не зле. На другому поверсі, де в нас є спальня, поруч з таким маленьким віконечком, більше не виходило робити, бо там ліжко буде вище, буде мати спинку. Поставили ще мансардне вікно, щоб можна було за зорями вечором дивитися, якщо сон не береться. І так само на рахунок вікон на терасі стекляні двері прозорі і до підлоги, і відповідно збоку також величезне вікно. По факту зараз можна сказати, тепла підлога працює безплатно. І з цієї сторони так само плануємо зашити відкос дерева. Там буде горіти вогонь і можна пити глінтвейн і дивитися, що там на вулиці твориться. Ну, якось так. Поки що монтую вагонку. Світла нема, пила не ріжеться. Ще друга сторона чекає, після неї буде підлога. Сподобалось відео? Ставте лайк. Не сподобалось? Відповідно, дізлайк. За критику не ображаюся. Якщо є ще варіанти, про що зняти відео, пишіть у коментарях. Всім вдалого дня та й мирного неба. Бувайте!